Привіт! Мене звати Савицька Софія Андріївна, учениця 4 Б класу Городоцької початкової школи. Сьогодні я вам хочу показати дослід вогнегасник з пляшки. Для цього нам потрібна пляшка, резинка, клейонка, свічка та сірники. Потім ми маємо розрізати пляшку. Я це зробила заздалегідь. Потім беремо клейонку та перемотуємо це резинкою. Тепер запалюємо свічку. Я попрошу допомогу мами. Тепер відкручуємо кришку та пробуємо задути свічку. Ой. Зараз я спробую знову. Нічого не виходить. Попробуємо з іншої сторони. Теж нічого не виходить. Попробуємо стукнути. Свічка задулася. Давайте спробуємо ще раз. А зараз я вам поясню, чому воно задувається. Тому що тоді, коли ми стукаємо по пляшці, йде хвиля, а та хвиля перетворюється в повітря, яка задуває свічку.